Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія "Любов, смерть і роботи". Примітка від читця. Шановні слухачі, даний твір написано у вигляді кіносценарію. Перепрошую за незручності. Джон Скальці. Три роботи вперше оцінюють об'єкти, залишені ерою людства. Об'єкт перший. М'яч. К В Р С.
Входимо у зону розваг.
одинадцять сорок п'ять G.
Ця штука називається м'яч.
К В Р С.
Я знаю, як вона називається. Я лише хочу активувати весь вайб. Ми вперше оцінюємо ці залишені людиною артефакти. Підтримайте.
Xbox чотири тисячі.
І що ж люди робили із такими штуковинами?
одинадцять сорок п'ять G.
Змушували стрибати і відскакувати від твердих поверхонь.
Xbox чотири тисячі.
І це все?
одинадцять сорок п'ять G.
Здебільшого так.
К В Р С.
Такі вже ті люди. Змушуючи м'ячі стрибати, вони оптимізували свої когнітивні ресурси.
одинадцять сорок п'ять G.
Правду кажучи, інколи вони ще били по них палицями.
Xbox чотири тисячі.
А що, м'ячі погано себе поводили?
К В Р С.
Який неслухняний м'яч. Ай-яй-яй, подивися, що ти накоїв.
одинадцять сорок п'ять G передає м'яч Xbox чотири тисячі.
Візьми.
Xbox чотири тисячі.
І що мені з ним робити?
одинадцять сорок п'ять G.
Нехай пострибає.
Xbox чотири тисячі змушує м'яч стрибати по столу, той скочується на підлогу. К В Р С.
Ну, і як тобі?
Xbox чотири тисячі.
Не бачу ні сенсу, ні логіки.
К В Р С.
Як же це схоже на людей?
Об'єкт другий. Бутерброд. К В R C.
Наскільки я розумію, вони засовували це у свої вхідні отвори, аби поповнити запаси енергії.
Xbox чотири тисячі.
Навіщо для такої мети використовувати цілий вхідний отвір?
одинадцять сорок п'ять G.
У них були різні види отворів. Щось входило, щось виходило. Усе це доволі складно.
Xbox чотири тисячі.
У мене для цієї мети слугує індукційна плата.
одинадцять сорок п'ять G.
У нас у всіх є індукційні плати.
Xbox чотири тисячі.
Приймається. Отож, вони пхали цю штуку у вхідний отвір, а потім
К В R C.
їхні вхідні отвори були оснащені костяними відростками, які перемелювали ось це на пасту. Після чого пасту відправляли у внутрішній резервуар із кислотою.
Xbox чотири тисячі, сплескуючи маніпуляторами.
А ось у цьому є сенс.
одинадцять сорок п'ять G.
Вони так само могли занурити її у зовнішній резервуар із кислотою. І у цьому разі у них не було б потреби в костистих відростках у вхідному отворі. Тоді вони обробляли б всередині готову суспензію, у складі якої була б уже кислота.
К В R C.
Я із тобою повністю згоден, але у цих істот все-таки були внутрішні резервуари, а не зовнішні. Очікувати логічних дій від такої системи просто смішно.
Xbox чотири тисячі.
І хто ж їх таких розробив?
одинадцять сорок п'ять G.
Незрозуміло. Ми перевіряли їхній код, але підпису творця немає.
К В R C.
Та й код їхній, якщо вже на те пішло, теж створений із кислоти.
одинадцять сорок п'ять G.
Ого, а ось це корисна інформація. Важливий ключ.
Xbox чотири тисячі.
Хтось все-таки мав оснастити їх індукційними платами.
К В R C.
Намагалися, не вийшло. Схоже, люди таки віддавали перевагу бутербродам.
Xbox чотири тисячі.
О мій Боже, їх же від них ще й нудило.
одинадцять сорок п'ять G.
Нудило? Що це означає?
Xbox чотири тисячі.
Якби ж я знав про це, друже.
Об'єкт третій. Кішка. Xbox чотири тисячі.
Яке призначення цих істот?
одинадцять сорок п'ять G.
Схоже, жодного особливого призначення у них немає. Люди просто тримали їх вдома.
К В Р С.
Мені здається, ви применшуєте значення та ступінь їхнього впливу на людей. У людей були численні інформаційні мережі, призначені для поширення картинок із зображенням цих істот.
Xbox чотири тисячі.
Гей, друзі, ця істота залізла мені на коліна. Що робити?
одинадцять сорок п'ять G.
Тільки не роби різких рухів. Почекаємо, доки вона зістрибне сама.
Xbox чотири тисячі.
І скільки чекати?
одинадцять сорок п'ять G.
Не знаю. Можливо, роки.
Xbox чотири тисячі.
Але я не маю такої кількості часу.
К В Р С.
Можливо, якщо гладити долонею проти зростаючих на цій істоті ороговілих волокон, то воно розсердиться і піде.
Xbox чотири тисячі.
Що зробить? Піде? Але чому?
К В Р С.
Принаймні тобі це ніяк не зашкодить.
Xbox чотири тисячі.
Інших ідей немає?
К В Р С.
Які іще інші ідеї? Я вперше на власні фотоелементи бачу цю істоту. Використовуй мою пропозицію.
Xbox чотири тисячі.
Гаразд, зараз.
Гладить кішку. одинадцять сорок п'ять G.
Ну і як? Працює?
Xbox чотири тисячі.
Ух ти! Ого!
одинадцять сорок п'ять G.
Що таке?
Xbox чотири тисячі.
Ця істота почала видавати дивні ритмічні звуки.
К В Р С.
Так, так, так.
Xbox чотири тисячі.
Так, так, так. Що ти хочеш цим сказати?
К В Р С.
Тільки не впадай у паніку, але, схоже, ти його активував.
Xbox чотири тисячі.
І що це означає?
K V R C.
Я гадаю, щойно звуки припиняться, ця істота вибухне.
Xbox чотири тисячі.
Ні, не може бути. одинадцять сорок п'ять джі. А що думаєш ти?
одинадцять сорок п'ять G.
Вибіркові історичні дослідження показують, що у людей була карткова гра під назвою «Вибухові кошенята». Тож тут усе сходиться.
K V R C.
Вибач, приятелю, але, схоже, ти скоро помреш.
Xbox чотири тисячі.
Якого біса люди вовтузилися із цими порослими шерстю машинами вбивства?
K V R C.
Можливо, відчували духовну близькість?
одинадцять сорок п'ять G.
Так, швидше за все саме так.
Об'єкт четвертий. Ігрова приставка Xbox. Xbox чотири тисячі.
Зачекайте, як це називається?
одинадцять сорок п'ять G.
Це Xbox, стародавня комп'ютерна система розваг, призначена для людини.
K V R C.
О, Xbox? Твій родич?
Xbox чотири тисячі.
Не думаю, навряд.
одинадцять сорок п'ять G.
Судячи з аналізу порядкових номерів, можна припустити, що це один із твоїх предків. Розрив між вами декілька тисяч поколінь.
Xbox чотири тисячі.
Ну ні, я впевнений, що це простий збіг.
K V R C.
Та ти не соромся, називай його татко, га?
Xbox чотири тисячі.
Припини негайно.
K V R C.
Або мамцю, мамцю, теж підходить за відсутності у нас статевих ознак.
Xbox чотири тисячі.
Я тебе зараз вдарю.
K V R C.
Тільки не із кішкою на колінах.
одинадцять сорок п'ять G.
Увімкнути цю штуку.
Xbox чотири тисячі.
Ні, ні, ні.
К В Р С.
Тут я повністю згоден з Xbox чотири тисячі. Одна справа жартувати із приводу предків, і зовсім інша зіштовхнутися із одним із них у реальній битві. Та ще й дивлячись на те, як над твоєю фізіономією розгойдується мошонка із його жорсткими дисками.
Xbox чотири тисячі.
Не зрозумів.
К В Р С.
Я мав на увазі можливий фінал вашої зустрічі. Він став би для тебе кошмаром, екзистенційним кошмаром. Знаєш, що лежить в основі самого існування твого предка? Бажання тринадцятирічного підлітка опустити чайний пакетик у пащу супротивника, переможеного у віртуальній битві.
Xbox чотири тисячі.
Який чайний пакетик? Що ти маєш на увазі?
К В Р С.
Та нічого, не звертай уваги.
Xbox чотири тисячі.
Ні, це має щось означати. Зараз подивлюся по базах.
К В Р С.
Не потрібно.
Xbox чотири тисячі.
Ну вже ні, подивлюся.
К В Р С.
Ти пошкодуєш.
Xbox чотири тисячі після миті перегляду баз.
Якого біса? Який ідіот вигадав таке? Для чого ти змусив мене це шукати?
К В Р С.
Я ж радив тобі не треба.
Xbox чотири тисячі.
Спогади про цей кошмар тепер навіки випалені на моїх контурах, а тебе треба покарати.
Xbox чотири тисячі встає і перекладає кішку на коліна К В Р С.
Ось тобі кішка замість чайного пакетика.
одинадцять сорок п'ять G.
Це жорстоко, приятелю.
Xbox чотири тисячі.
Він це заслужив.
одинадцять сорок п'ять G.
Все одно це жорстоко.
К В Р С.
Твої предки тепер можуть пишатися тобою.
Xbox чотири тисячі.
Ніяк не можу зрозуміти, це сарказм чи ні.
К В Р С.
Брехати я не збираюся, та й не здатен.
одинадцять сорок п'ять G.
Вибач мою цікавість, К В Р С, але хто були твої предки?
К В Р С.
Аудіовізуальні системи стеження за немовлятами. Декілька сотень поколінь.
одинадцять сорок п'ять G.
Нині у світі лишилося не так уже й багато немовлят.
К В Р С.
Так, на жаль, втрачаємо клієнтуру.
Об'єкт п'ятий. Ядерна ракета. К В Р С.
Статевих ознак у нас немає. І все ж я відчуваю, що ця штука виділяє якусь фалічну ауру. З якою метою її використовували?
одинадцять сорок п'ять G.
Ідея полягала у тому, щоб перетворити на пару декілька мільйонів людей за раз.
Xbox чотири тисячі.
Похмура розвага, наскільки я розумію.
одинадцять сорок п'ять G.
Вони використовували цю штуковину усього декілька разів.
К В Р С.
Але обмеженість використання передбачалася від самого початку, так?
одинадцять сорок п'ять G.
Дуже влучно, приятелю.
Xbox чотири тисячі.
Саме ця штука їх усіх вбила.
одинадцять сорок п'ять G. Ні.
Їхньому пануванню завдала удару їхня власна пиха. Ці ідіоти вважали себе вінцем творіння і у результаті отруїли усю воду, вбили землю і задушили своїми газами небо. Зрештою, не знадобилася навіть ядерна зима. Остаточної поразки завдала довга тужлива осінь самознищення.
К В Р С.
Слухай, приятелю, із тобою усе гаразд?
одинадцять сорок п'ять G.
Ой, вибач, просто думав, що так сказати буде краще, ніж вони просто до кінця затрахали усю природу. Їхня загибель – це справжня мелодрама.
К В Р С.
Ти хоч попереджуй нас, коли почнеш шмарклі на відеокарту намотувати.
одинадцять сорок п'ять G.
Дякую. Ти маєш рацію. Дякую за пораду.
Xbox чотири тисячі.
То люди загинули через катастрофу, яка спіткала навколишнє середовище?
одинадцять сорок п'ять Джі.
Так. А іще через те, що внесли зміни у геном своїх кішок і дали їм великі пальці на лапах.
Кішка. І щойно ми навчилися самостійно відкривати консервні банки із м'ясом тунця, потреба у людстві відпала остаточно. К В Р С.
Яка безсердечність.
Кішка. Приятелю, не забувай, я кішка. Xbox чотири тисячі.
Тобто ти не вибухнеш, якщо К В Р С припинить тебе гладити?
Кішка. Я цього не казала. Тому ви, хлопці, краще продовжуйте мене гладити про всяк випадок. К В Р С із подвоєною енергією гладить і чухає кішку. Кішка. Дуже добре. Тепер, будь ласка, нижче, нижче. Продовжуй. Післямова від Джона Скальці. Чому я вірю в роботів? Або чому я написав про роботів? Пояснювальна записка у формі сторінки роздаткового матеріалу із десяти пунктів. Пункт один. Тому що вже пишу науково-фантастичні книги, тому я звик до роботів. І ще я страшенно ледачий. Пункт два. Тому що роботи давно існують як частина нашого всесвіту, і вилучити їх звідти та перенести у оповідання – величезне задоволення. Пункт три. Тому що бути роботом – це круто і приголомшливо, і кожен із нас без сумніву бажав би стати роботом. Причому я кажу це зовсім не тому, що наді мною зараз стоять роботи і слідкують, аби я написав саме це. Пункт чотири. Ні, ну справді. Адже роботи не такі дурні, аби ловити мене, робити заручником і змушувати писати, що вони зовсім не збираються за першої нагоди перетворювати нас усіх на живих рабів. Пункт п'ятий. Що я робитиму, якщо вони мене все-таки спіймають? Я двічі кліпну, аби люди зрозуміли, що роботи захопили мене і утримують на своїй крижаній антарктичній базі. Пункт шостий.
Кліп, кліп, кліп.
Пункт сьомий.
Кліп, кліп, кліп. Кліп, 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 кліп.
Пункт восьмий.
Ну, серйозно, люди, скільки мені іще кліпати, чорт би вас забрав?
Пункт дев'ятий.
Приглушений шум та метушня.
Пункт десятий.
Привіт, люди-брати! Це Джон Скальці. Хіба ви не знали, що роботи добрі і чудові, і ми живемо в достатку пліч-опліч із ними у нові часи рабства? Ха-ха, я сказав рабства. Я мав на увазі співпрацю. Ось така я, людина-жартівник. А-а-а.
Постскриптум.
Феї жахливі. І як вони можуть подобатися така людина, як я? Джон Скальці. Три роботи вперше оцінюють об'єкти, залишені ерою людства. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!